На Тернопільщині 18 пацієнтів осліпли після ін'єкцій. Деяким видалили очі, дехто осліп на одно око, дехто осліп на два ока одразу, тобто став повністю сліпий від цих ін'єкцій. За вказівкою завідувача вводили заборонений препарат і плюс брали за це від 8 до 34 тисяч гривень. Що саме лікував цей препарат, невідомо. Напевно, зір покращував чи що, точно невідомо. Саме цікаве, що відкрита кримінальна справа, ця історія тягнеться з 2022 року. І ці лікарі до сих пір працюють в цій лікарні в Тернополі, розумієте? Цих троє лікарів. Зараз завели кримінальну на них справу. Ну, що буде далі, як буде далі? <clears throat> Тобто вони надалі лікують людей. Історія запутана, історія якась складна, покрита туманом, щоб не було відомо, хто це, що це, що вводили за препарат. Але такі новини, і це факт, і це вже тягнеться дуже давно. Що чули взагалі про це, про ці уколи? Можливо, ви щось більше знаєте. Люди, які живуть в Тернополі. Давайте розгонимо це відео, розгонимо цю ситуацію. Можливо, більше будемо знати, що відбувається. Ми ж живі люди, ми звертаємося до лікарів. У нас є діти ростуть, і це якби страшно. Я не знаю, що думаєте взагалі на рахунок цієї ситуації. Для мене це, чесно кажучи, просто шок, якщо чесно вам сказати.